Поверніть воду Бориславу. Я пропоную нам звернутися до голови обласної державної адміністрації з проханням. Поверніть воду Бориславу! Поверніть воду Бориславу! Поверніть воду Бориславу! Вимагаємо вжити заходів щодо недопущення відключення електропостачання об'єктів комунального підприємства «Борислав-Водоканал». Друге. Забезпечити надходження субвенцій з державного бюджету міському бюджету міста Борислав на погашення заборгованості різниці в тарифах послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, яка виникла у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості послуг централізованого водопостачання та водовідведення тарифам, що затверджувалися органами державної влади. Третє. Сприяти наданню технічної допомоги комунальному підприємству «Борислав-Водоканал» для виявлення несанкціонованих врізок у мережі Борислав... у мережі водопостачання міста Борислав та ес ем те «Східниця». Четверте. Забезпечити контроль за розслідуванням кримінальних проваджень, відкритих за фактами несанкціонованого демонтажу водогонів у місті Борислав та Дрогобицькому районі.
Порядок денний перший – це діяльність водоканалу, друге – це несанкціоновані врізки і, скажімо, крадіжки води. Що ще?